Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Олександр Цапрій, мер Умані, звернувся з потужними словами до українців. Це треба чути. Відео в оригіналі.
Нікому з вас не сподобається те, що я зараз скажу. Останнім часом я чую тези, що ми можемо програти цю війну. Якщо навіть так і станеться, то програємо її не ми на фронті, у нас все чесно. А програєте ви її в тилу. Тому що ви спокійно спостерігаєте, як м@родери від центральної влади розкрадають міжнародну допомогу. Жоден з вас не кинув зашквареного депутата чи воєнкома в сміттєвий бак. Ви тішитесь з того, що мери, злодюги під час війни за всі гроші світу кладуть у вас асфальт на дороги і тротуари. А ви ніколи не думали, що по цим новим дорогам в вашому місті можуть їхати танки окупанта, а по тротуарах будуть ходити кадирівці або п'яні буряти? Не думали? Ви всі надієтеся, що прийдуть хлопці з фронту і наведуть порядок. Так не буде. Частина цих хлопців лежить в сирій землі. Друга частина по закінченню війни буде думати, як відновити втрачене здоров'я. А решта, якщо ви просерете цю країну, одразу з неї вийде. Чесно сказати, на початку війни, коли ворог проходив по 100 кілометрів в день нашою територію, в мене оптимізму було набагато більше. Тому що ми були об'єднані, ми були монолітні, ми були тою ідеальною Україною, якої зараз немає. Якщо ми зараз не зробимо висновки з цієї ситуації, не об'єднаємося і не будемо відстоювати Україну, ми тут на фронті, а ви там в тилу, ми її втратимо. Втратимо для себе, втратимо для наших дітей і онуків. Ми не маємо права так вчинити. Якось так.
Як підтвердження його слів, у Запоріжжі на складі одного з підприємств знайшли 200 тонн гуманітарної допомоги, яку там зберігали з квітня 2022 року. У серпні поточного року у складських приміщеннях однієї з установ знайшли близько 200 тонн гуманітарного вантажу. Продовольчих та непродовольчих товарів, які завезли туди ще у квітні 2022 року та зберігали без відповідних договорів, йдеться в повідомленні. Очільник Запорізької ОВА зазначив, що гуманітарну допомогу, яка не зіпсувалася, вже передали тим, хто її потребував найбільше, військовим та жителям прифронтових громад. Раніше повідомлялося, що контррозвідники Служби безпеки України спільно з Національним антикорупційним бюро України проводили низку обшуків у Запоріжжі у зв'язку з розслідуванням факту ймовірного привласнення гуманітарної допомоги, наданої Запорізькій області від початку широкомасштабного вторгнення РФ. Під час обшуків було виявлено речовини, схожі на наркотичні засоби, які направлені на експертизу, не зареєстровану вогнепальну зброю та набої до неї, велику кількість готівки. Схожі обшуки були у Львові та Києві, де виявляли величезну кількість гуманітарки, яка гнила. Ще один військовий Влад Буча попередив зелених мародерів, що хлопці не витримають і приїдуть під раду питати кожного, хто чим займається. А Бригинець в той же час пише: "Прокидаєшся зранку і шукаєш якусь приємну новину, щоб з вами поділитися. Може, щось десь ми гарно знищили, чи може самі вороги добре зашкварилися. І от так і є. Один ворог добряче зашкварився, кум Єрмака Каклета. Він знову нарвався на розслідування Бігуса. Якось для екс-керівника ресторану «Велюра» самого Каклети. Сергій Вакальчук збагатився новою квартирою, будинком вартістю до 1,8 мільйонів доларів і двома земельними ділянками. Попри це, він далі продовжує жити із сім'єю у квартирі у десятеро дешевшій за будинок, і офіційно коштів на придбання цього майна немає. Торік Вакальчук також став власником преміального Mercedes-Benz V250, яким регулярно розвозять каклети. Водночас сам Тищенко, порядний депутат, навіть голосував у Верховній Раді проти відкриття декларацій. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.